Шановні друзі, шановні колеги, шановні наші захисники із лав Федерації профспілок України. Цей рік був важким для всіх нас, роком випробувань, роком втрат, роком і здобутків в тому числі. Ми разом, Федерація профспілок України, залишилися тим форпостом, який захищає соціальну справедливість, який віддано служить трудовим, соціальним і профспілковим правам наших членів. Ми вважаємо, що спільно наступний рік буде і викликом, і здобутком для всіх нас. Ми очікуємо перемоги, ми очікуємо повернення всіх наших колег із фронту, ми очікуємо додаткових спільних зусиль навколо соціальної справедливості, миру, злагоди, над якими працюють кожен профспілковий представник, кожен лідер. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Бажаємо всім спокійного святкування, плідної роботи, а також гарного 2025 року.